Дії Святих Апостолів, розділ 22. Мужі, брати і батьки, вислухайте тепер моє виправдання перед вами. Почувши, що заговорив до них єврейською мовою, ще більше притихли. А він сказав: Я чоловік-юдей, який народився в Тарсі в Килікії, вихований у цьому ж місті біля ніг Гамалиїла, докладно навчений батьківського закону. Я ревнитель Бога, як всі ви сьогодні. Я цей напрям вчення переслідував аж до смерті, в'яжучи і передаючи до в'язниці чоловіків і жінок, як засвідчать про мене всі старші первосвященник. Від них я одержав листи до братів у Дамаску і пішов, аби зв'язаними привести в Єрусалим для покарання тих, які там були. Але сталося, коли я йшов і наближався до Дамаска, десь опівдні раптом з неба засяяло довкола мене велике світло. Я впав на землю і почув голос, який говорив мені: Савле, Савле, чому мене переслідуєш? Я відповів: Хто ти, Господи? Сказав мені: Я Ісус Назарянин, якого ти переслідуєш. А ті, хто був зі мною, побачили світло і перелякалися, але голосу, який говорив до мене, не чули. Я запитав: Господи, що мені робити? А Господь промовив до мене: Встань, іди в Дамаск, а там скажуть тобі про все, що потрібно тобі робити. І оскільки від того яскравого світла я не бачив, то ті, хто був зі мною, вели мене в Дамаск за руку. А один Ананій, побожний згідно із законом муж, про якого добре свідчать усі юдеї, мешканці Дамаска, прийшов до мене, став і сказав мені: Савле, брате, прозрій. І в тій хвилині я побачив його. Він же сказав: Бог наших батьків призначив тебе, щоб ти пізнав його волю і побачив праведного та почув голос з його уст. Бо ти будеш йому свідком перед усіма людьми про те, що побачив і почув. А тепер чого очікуєш? Встань, охрестися та обмий свої гріхи, прикликавши його ім'я. І сталося, коли я повернувся до Єрусалима і молився в храмі, в пориві захоплення я побачив його. Він говорив до мене: Поспіши, швидше виходь з Єрусалима, бо не приймуть твого свідчення про мене.
А я сказав: Господи, вони самі знають, що я кидав до в'язниць та бив по синагогах тих, які вірять у Тебе. А коли лилася кров Твого свідка Степана, то я сам стояв і, схвалюючи його вбивство, стеріг одяг тих, які його вбивали. Та він сказав мені: Іди, тому що я пошлю тебе далеко до народів. Слухали його аж до цього слова, а тоді піднесли свої голоси, вигукуючи: Геть такого із землі, бо не годиться йому жити. Вони кричали, кидали одяг і жбурляли порох у повітря. Тож тисяцький звелів відвести його до казарми, наказавши бичуванням допитати його, щоби зрозуміти, з якої причини так кричали проти нього. А коли розтягли його ременями, то Павло сказав сотникові, який стояв: Хіба вам дозволено бичувати чоловіка римлянина і незасудженого? Почувши, сотник підійшов до тисяцького і сповістив, кажучи: Вважай, що хочеш робити, бо цей чоловік римлянин. Наблизившись, тисяцький запитав його: Скажи мені, ти римлянин? Він відказав: Так. А тисяцький відповів: Я набув це громадянство за великі гроші. Павло ж сказав: А я в ньому й народився. Тоді від нього негайно відступили ті, які мали його допитувати, а тисяцький налякався, довідавшись, що він римлянин, і що він його зв'язав. А наступного дня, бажаючи краще дізнатися, в чому його звинувачують юдеї, звільнив його з кайданів і наказав, аби прийшли первосвященники й увесь Синедріон. І, привівши Павла, поставив його перед ними.